Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні ми говоримо про те, як бути класним другом. Ні для кого не секрет, що кожен з нас хоче мати класних друзів і являтись самим класним другом для когось. Тому сьогодні я розказую про пункти, які важливі для того, щоб являтись класним другом. Не затягую, поїхали! Перший пункт – це є вдячність за дружбу. Дуже багато людей не цінує тих людей, які є поряд. І перший пункт – це є бути вдячним за те, що ти маєш тих людей, які є біля тебе. Постійно дякуй їм, постійно нагадуй про те, що вони є важливими людьми в твоєму житті. Не соромтеся робити компліменти людям, не соромтеся просто дякувати їм та за те, що вони є в вашому житті. Це є дуже важливий момент, і саме від нього все буде починатись. Коли ти будеш цінувати тих людей, які є поряд, вони це будуть відчувати і будуть давати тобі зворотній фідбек. Пункт номер 2, я зазначив, що треба хвалити, так, і це не просто хвалити, а хвалити і вірити в людей. Для мене особисто дуже важливо, коли людина мене підтримує в тих починаннях, які я пробую. Особисто для мене важливо, та от мої друзі підтримують те, що я знімаю контент, навіть якщо вони не переглядають його. Навіть якщо вони не переглядають мій контент, вони можуть поставити лайк, поширити, сказати комусь. Та. І для мене це дуже цінно, тому що ця підтримка, ця похвала, ця віра, вона дуже важлива. Пункт номер 3 – це є прокачка себе. Тут треба зрозуміти, що ви повинні себе прокачувати настільки сильно, щоб вашим друзям було за честь з вами дружити. Це не гіперболізація в жодному разі. Це про те, щоб ваші друзі пишалися вами, і ви для них були певним прикладом. Щоб вони на вас дивились і такі думали: о, да, Дімон прокачує себе, Дімон класний, і тоді вони будуть старатися у вас в чомусь вчитися. І коли ви піднімаєте планку, планку розвитку свого, планку себе, ваші друзі будуть мотивуватися вами і будуть самі прикладати для цього зусилля. Ми зараз говоримо про нормальну картину відносин, не про те, де друзі заздрять один одному. Та? Тому що в нормальних гармонійних відносинах ніхто нікому не заздрить. Людина мотивується твоїми успіхами, людина заряджається і вона хоче так само розвиватися, так як ти. Тому це був пункт номер 3. Пункт номер 4 – нагадуйте про себе. Це дуже важливо. Дуже багато людей в моєму житті, я помічав це, є такі люди, які говорять: знаєш, я така людина, я забуваю нагадувати про себе, я забуваю дзвонити, писати і так далі.
Тут дуже важливий момент. Це питання пріоритетів. Наскільки ця людина в твоєму житті є важливою для тебе. Якщо я розумію, що я забуваю про себе нагадати своєму другу, я заходжу в календар і ставлю нагадування в неділю набрати своєму другу, написати йому, спитатися, як справи. Питання серйозності відношення. Наскільки ти серйозно відносишся до того, щоб написати своєму другу, нагадати про себе. Розумієте? Люди думають, що це все просто, от пам'ятаю, то нагадав про себе, не пам'ятаю, тоді не нагадав. І я вважаю, що ти, якщо вважаєш, що та людина для тебе є цінною, ти повинен знайти метод, щоб не забувати про себе нагадувати. Ти повинен постійно нагадувати про себе раз в тиждень, раз в місяць, неважливо, не, відносно того, як у вас відбувається комунікація. Але не придумувати відмазку, я така людина, я там можу не пам'ятаю і так далі. Я все розумію прекрасно, коли є відносини, коли є свої робочі моменти і людина зайнята. Але дружба – це про те, щоб пам'ятати один про одного, що в тебе є друг, на якого ти можеш розраховувати. Це як будь-які відносини, вони потрібні, вони важливі в тому плані, що ти повинен про них пам'ятати. Якщо ти не вкладаєшся в ваші відносини, то ваші відносини починають руйнуватися. Вони не заморожуються, вони не залишаються на тому самому рівні. Це або прогрес, або регрес. Розумієте? Тобто на тому самому рівні ваші відносини не залишаються. Якщо ви їх не розвиваєте, не підтримуєте, да, то вони починають затухати, і вам все менше і менше стає часу один на одного, і ви перестаєте отримувати те задоволення, яке отримували раніше. Пункт номер 5 – це є дуже важливий пункт, це пам'ятайте про важливі дати ваших друзів. Наприклад, в кожної людини це є свої дати. День народження – це є must have. Ви повинні пам'ятати про день народження, про якесь досягнення людини, про, припустимо, що людина у відносинах і в нього там річниця одруження. Подзвони другу, привітай, скажи: вітаю, друже, що ти там одружений, там 3, 4, 5 років, скільки в когось там річниця, та? Привітай, не посоромся, День ангела привітай, якщо ти людина віруюча. Тут немає нічого такого, а людині буде приємно, що ти про неї пам'ятаєш. Людині буде приємно, що ти не забув. От людина отримала якесь досягнення, для неї це дуже важлива дата, і ти дзвониш, вітаєш, і вона така думає: блін, він не забув, він пам'ятає. Розумієте, нам дуже приємно, коли пам'ятають такі дати, якісь такі деталі. Це дуже важливо. Тому не забувайте про це, пам'ятайте про дати, телефонуйте, пишіть, нагадуйте про себе. Пункт номер 6 – це є поважайте кордони своїх друзів. Що я маю на увазі? Коли, припустимо, людина спілкувалася зі своїм другом чуть не кожного дня або там декілька разів в тиждень, і потім людина починає створювати відносини, це особливо для молодих людей, я це особисто проходив, починає створювати відносини, то друг та людина може починати певно таке переживання, можливо, певна ревність до того, що людина створює відносини, і на неї стає менше часу. Я це пройшов особисто, я це знаю, наскільки це може бути неприємно. Але тут важливий момент – почати поважати кордони цієї людини, почати поважати кордони свого друга, що так, він має право на щастя, це його нове життя. Ти повинен просто це прийняти, що в нього власна сім'я буде будуватися, та, що в нього будуть робочі моменти. І вже не буде стільки часу для того, щоб приділяти часу тобі, умовно. Пункт номер 7 – це бути вірним. Що означає бути вірним? Я вважаю, що вірність – це одна з найключовіших пунктів, найключовіших речей взагалом в будь-яких відносинах, тому що людям по природі своїй вірність здається дуже складно. Зраджувати завжди легко. Зраджувати, там, міняти людей в своєму житті завжди дуже легко, а от бути вірним, в незалежності від будь-яких умов, це справді складно. І що я маю на увазі під тим, коли говорю бути вірним? Вірність – це не тільки про те, коли стало щось погане і ти виручив людину. Це і дуже важливо, коли ти на дні і тебе людина може витягнути з депресії, допомогти тобі стати на новий шлях. Це дуже важливо, не забувати про це. Проте тут є і друга, інша сторона. Коли ти досягаєш певного результату, так? Коли ти досягаєш певних успіхів, щоб людина щиро за тебе пораділа. Щоб людина щиро за тебе пораділа, вона вірна тобі, незалежно від того, чи ти бідний, чи ти багатий, при умові, що ти розвиваєшся, стараєшся, та? І вона за тебе може щиро порадіти. Для моїй картині життя це є справжня вірність, а не коли, припустимо, в гавні ви разом, та, він тебе підтримує, все класно, а ти досягнув певного результату, він навіть за тебе не може щиро порадіти. Я вважаю, що це не про вірність, та? Тому що людина не може тебе прийняти таким, яким ти вже став, новим. Це дуже важливий пункт, особисто в моїй картині життя. Я розумію, що для мене це дуже відіграє ключову роль, коли людина приймає мене таким, який я є, новим, я міняюся, і або вона мене приймає і залишається мені вірною в тому плані, так? Або ми розбігаємося, і це вже не про дружбу, абсолютно. Так само можна глянути з іншої сторони, що таке вірність. Це коли людина тримає тобі слово, коли вона тебе не підставляє на людях, коли вона дала тобі якусь обіцянку, і вона стримала її, щоб це не вартувало, тому що вона тобі пообіцяла. І саме на цих принципах, базових принципах, і тримається дуже хороша дружба. У мене особисто в житті так складається, у мене хороші вірні друзі, я знаю, що на них можу розраховувати, та в кожного вже свої відносини, сім'я і так далі. Проте ти розумієш, наскільки це важливо, коли ти ростеш, ментально ростеш, підтримуєш їх в нових починаннях, розвиваєшся. І ми приходимо до нового наступного пункту, восьмий пункт – залишатись позитивним. Ви маєте розуміти, що вашим друзям не потрібні ваші проблеми. Хто б що не казав, звичайно, коли в тебе є повне говно в житті, тебе друзі вислухають.
Але ми не говоримо про позицію жертви. Ти як дорослий чоловік, ти повинен, чи жінка безпосередньо, ти повинен приймати ті умови, в яких ти знаходишся, і бути позитивним. Важко залишатись позитивним, коли в тебе в житті чорті що твориться. Я розумію це. Але це повне авторство за власне життя. Наскільки життя б сильно не нагнуло, ти береш за це відповідальність. Ти береш відповідальність за свою реакцію на ту ситуацію, в якій ти знаходишся. Тобто в тебе є, припустимо, якась ситуація, ну там дуже багато зараз стресових ситуацій, враховуючи, що Україна знаходиться в стані війни, так? Дуже багато стресових ситуацій, але саме твоя реакція, чи ти будеш брати відповідальність за це і вирішувати цю проблему, або ж ти будеш просто жалітися своїм друзям, ай, все так погано, все так гавняно, я не можу з цього вибратися. Навіть коли здається, що ситуація повне дерьмо, завжди знайдеться вихід. Тому що безвихід – це всього-навсього ілюзія, на яку ми ведемося. Розумієте? І друзі наші, вони тебе підтримають, але вони не зможуть тебе підтримувати постійно. В плані, якщо ти не збираєшся ламати свою позицію жертви і постійно жалієшся, сильна людина, вона від тебе відмовиться. Як би це важко не звучало. І як би ти не думав, ай, він мене зрадив. Це не про зраду, це про безвідповідальність твоєї сторони. Треба розуміти, якщо людина тебе підтримує якийсь проміжок часу, то ти повинен мінятися, щоб, як то кажуть, виправдати очікування цієї людини. Розумієте? Припустимо, складаємо якусь ситуацію. Ти попав в фінансову проблему, тебе друг виручив. І він очікує на те, що ти максимально швидко йому віддасиш кошти. Проте я не прихильник того, що навіть позичати в друзів, але ситуація різна буває. Та? Ти маєш все віддати, тільки щоб максимально швидко закрити борг перед другом. Максимально все. Тому що ти тримаєш слово, тому що твій друг підставив своє плече тобі. І ти, враховуючи, що ти поважаєш себе, свою репутацію, а свого друга, ти віддасиш все, щоб одразу віддати кошти йому, чи якийсь там борг і так далі. Це дуже важливо. Залишатися позитивним, вірним, щасливим, тому що ти своїм позитивом будеш притягувати до себе своїх друзів, людей. Я по собі помітив, що чим більше я несу позитив в всесвіт, тим більше класних людей притягую до себе. Тому обов'язково залишайте коментар, що думаєте щодо цього. Можливо, ви маєте свої думки, свої пункти особисто, які ви використовуєте в власному житті. Я сам почитаю, можливо, для себе щось почерпну. Не забуваємо про ЗСУ, підтримуємо їх, фонд «Повернись живим» внизу. Декілька гривень завжди краще, ніж нічого. Постійність зусиль в довгостроковій перспективі дає шалений результат. Не забуваємо про це. Я вас обняв, працюємо далі. Слава Україні!